Одразу до справ, одразу до страв. Сьогодні ми подивимось, що я змогла приготувати на двісті гривень. Я довго відкладала це відео і довідкладалась до грудня, найкращого місяця для відео з обмеженим бюджетом. Ну що ж, так навіть цікавіше. Перше, що мені завжди хочеться в таку пору року, це квашеної капусти. Думаю, моя реакція на ціни на цей продукт зрозуміла і без зайвих слів. Тому я купила свіжої капусти і зробила її сама. Так, треба трохи почекати, але воно того варте. На кілограм капусти потрібна лише столова ложка солі. Ще можна додати трохи моркви, також є рецепти з журавлиною, яблуками і так далі, але це сьогодні не в бюджеті. Просто все змішала, перем'яла, запхала в банку та залишила на декілька днів. А, і ще час від часу штрикала паличкою, щоб випустити зайве повітря. Тепер треба було подумати, що їсти з тою капустою, звичайно картопельку, а ще рибні котлетки з квасолею, такі, як я робила в попередньому відео, тільки тепер з іншим фаршем. До речі, те відео зібрало багато цікавих коментарів, і те, що цей фарш, м'яко кажучи, не найкращий, і те, що він абсолютно несмачний, що з нього не готуй, і що краще купляти рибу, а не витрачати гроші на це гімно. І в мене є декілька думок. Чи це суперкласний продукт? Точно ні. Чи краще купляти рибу? Точно так. Чи неможливо з нього приготувати щось смачне? Ну, не впевнена. По-перше, в кожного свої смаки, а по-друге, є достатньо багато талановитих людей, які ще й не з такого зроблять справжню смакоту. Не обов'язково я, але навіть в коментарях було декілька цікавих рецептів цього фаршу, які я ще хочу спробувати. А про те, що не варто витрачати гроші на це гімно, можу сказати, що всі гроші, які витрачаються на їжу, витрачаються на гімно, хоч я й розумію, що суть була не в тому. Тому, якщо хтось хоче купити мені кілограм лосося, я пручатись не буду. А поки що я відварила картопельки, додала квашеної капусти та рибно-квасолевих котлеток і нормально так пообідала. От вам ще лайфхак. Завжди беру цибулю, яка проросла, якщо така є, і за декілька днів вже буде зелена цибулька. Звісно, цибулею я не обмежилась, ще взяла буряк, моркву та часник. Як тільки я запланувала зробити квашеної капусти, я знала, яка доля її очікує, і вирішила готувати вінегрет. Тож я відварила картоплю, буряк та моркву, а ще додала цибулю, трохи квасолі і, власне, капусту. Рецептів насправді існує дуже багато, хтось ще додає горошок або солоні огірочки, а може ще щось, ну але навіть в такому варіанті все одно дуже смачно. Ну, принаймні це я зараз так думаю. Маленька я була би в шоці, чому я взагалі з буряком в одній кімнаті знаходжусь. А зараз нормально. Заправити салат можна олією, майонезом, сметаною. Тут, я думаю, теж багато різних варіантів є. Мені взагалі цікаво, скільки є варіацій цієї страви. А поки що я додала декілька рибних котлеток, і ось така вийшла друга страва. Чи третя?
Неважливо. Але їсти одні рибні котлети я не планувала, тому купила курячий бульйонний набір. Точніше два. Один я поклала в морозилку, а один буду використовувати зараз. Взагалі це така цікава лотерея, тому що ціни на цей продукт всюди різні і отримати ти можеш теж різне наповнення. Цього разу мені явно пощастило, і над цим продуктом працювала якась добра душа або не дуже вправний м'ясник, або і те інше одночасно, бо тут явно було дуже багато м'яса, з якого я, звичайно, спочатку зробила бульйон. А після цього розібрала каркас, і в мене вийшло десь триста грамів курки. Далі, звичайно, є багато варіантів, що можна зробити з цим м'ясом, можливо, якийсь простенький бульйон з локшиною або ще щось, але цього разу в мене був інший план. Я взяла все це м'яско, десь літр бульйону, пакетик желатину і зробила холодець. Виглядає, може, не ідеально, бо якийсь там бульйон зажирний чи недостатньо прозорий, бо, знову ж таки, перший бульйон я не зливала, піну так сяк збирала, але мені, якщо чесно, все одно. З іншої сторони, симпатичніше. І взагалі, кому потрібні протеїнові коктейлі, коли є ця білкова бомба. Плюс просто дешево та смачно, особливо якщо додати гірчички, хрону або хоча б бурячків з часником. Звісно, маленька я з цим би навряд чи погодилась. Вона від цієї двіжухи ще в більшому шоці, ніж від вінегрету, але ось так людей доросле життя ламає. Ану розказуйте, хто холодець завжди любив, а хто і зараз їсти не може. Мені особисто важлива правильна консистенція, а якщо її нема, то тоді мені треба баночку гірчиці. Ну і на фінал ще одна страва, дуже все просто. Звичайно, я вирішила зробити борщик. В мене ще було трохи різних овочів, трохи бульйону, квасолі, паста томатна, ну що ще робити, як не борщ. Тут навіть пояснювати нічого не буду, всі все знають, в кожного свій рецепт. Правда, в якийсь момент в мене промайнула думка додати квашеної капусти, бо я знаю так, дехто готує борщ, але потім щось передумала. Хоча за пару хвилин мої думки знову понесло в цю сторону, і я почала думати, як можна стушити квашеної капусти, в вареники додати, що ще з неї можна зробити, бо точно купу всього, але вирішила, що це вже на майбутнє. Тим часом борщик вже приготувався, і це все, що я зробила цього разу. Щось якось не дуже багато, особливо для родини, це так, роботи на півдня. Але для мене одної на декілька днів вистачить, хоча я, звісно, теж деколи люблю поїсти як родина з чотирьох людей. Ну, але мені завжди цікаво робити ці відео, хоча багато хто вважає, що мені вже час підвищувати бюджет хоча б до трьохсот гривень, але я ще трошки потримаюсь за цифру двісті, бо мені просто цікаво, що я зможу зробити в двадцять шостому році. На цьому все, па-па!